Ароматерапія – це профілактика лікування багатьох захворювань шляхом впливу на організм натуральних природних ефірних олій. Чим корисна ароматерапія для дітей та як її правильно застосовувати в різних випадках? У сезон застуд або у період адаптації до дитячого садка вона може стати гарною підмогою для батьків. Найголовніше правило – щоб ефірні олії були тільки на користь, необхідно переконатись, що у дитини немає на них алергій. Крім того, ароматерапія заборонена до використання тим, хто страждає астмою. Щоб процедура була безпечною і корисною, не можна капати концентроване ефірне масло на шкіру або одяг дитини. Ароматерапію для дітей слід проводити тільки за допомогою аромалампи, які знаходяться поза досяжністю дітей. Концентрація аромамасел має бути мінімальною. На денний сон рекомендується використовувати лавандову олію, яка не тільки знезараджує приміщення, а й відмінно заспокоює і розслабляє. Для проведення заспокійливої терапії рекомендуються масла м'яти, апельсина, кедра або бергамота. Якщо у діток немає алергії на ефірні масла, можна перед сном включати аромалампу з одним з них. Для ароматизації приміщень підійдуть ефірні олії евкаліпта, чайного дерева, лимона. Будь-яке ефірне масло – це концентрована речовина з різким запахом, але при правильному застосуванні вона може викликати нездужання навіть у дорослих, не кажучи про дітей. Щоб не нашкодити дитині, потрібно купувати ефірні масла в аптеці, консультуватися з лікарем-ароматерапевтом, попередньо випробовувати дію олії на собі, контролювати час горіння аромалампи. Важливо підтримувати оптимальний відсоток вологості у приміщенні, він може коливатися від 40 до 60%. Для цього ми використовуємо зволожувач повітря та індикатор контролю вологості. Застосування ароматичних масел – це відмінний допоміжний засіб, але ніяк не ліки. Використовуйте ефірні масла з розумом, і тоді ароматерапія принесе вам і вашій дитині тільки позитивні емоції.